Знаходимося біля будинку культури в місті Чугуїв Харківської області. Цей напрямок їм важливий для того, щоб оточити Харків. Вони намагаються відрізати Харків з півдня з цього напрямку. З півночі вони там і так близько до кордону, а звідси в них трошки коліно логістики завелике, і вони будуть всіляко намагатися виходити на південні кордони міста. Ну, ми їм це точно не дамо. Ну, прекрасний був концертний зал, різні культурні заходи відбувалися. На жаль, тепер нема де. Тут загинуло декілька людей цивільних, двох вдалося відкопати. Періодично, буває, залітають ер зе ес о, ураган «Смерч», і от останнім часом багато випадків, коли прилітають ракети ес триста. В даному випадку це вони і були. На жаль, вони е, навчились їх використовувати і по наземним цілям. Власне, по даним руйнуванням ми бачимо, наскільки вони небезпечні. Це було, була величезна будівля, яка просто знищена, склалася, з неї нічого не залишилось. Тому руйнування дуже масштабні від, від цих ракет. Ну, наразі ми тільки спостерігаємо те, що їхня єдина логіка – це терор проти місцевого населення. Я думаю, вони намагаються просто залякати населення країни і зламати просто спротив, зламати прагнення до спротиву, просто морально нас подавити, щоб ми врешті-решт просто пішли на будь-які переговори мирні. Вони таким чином тільки добиваються ще більшої озлобленості і згуртованості наших людей проти цього вторгнення, яке відбувається. Дім – це ж не лише будинок, в якому ти живеш. Коли вже в Києві стало поспокійніше, війська противника відкинуті були з-під столиці, прийшло бойове розпорядження нам висунутися для виконання завдань на схід. Було визначено нам зайняти ділянку по передньому краю на Чугуївському напрямку. Так, з п'ятнадцятого травня ми тут і знаходимося вже майже три місяці. Це школа, в якій розміщувався гуманітарний штаб. Тут надавалася допомога місцевому населенню, цивільним. Для чогось сюди теж ракета прилетіла.